Так, добрий ранок всім. Вітаю всіх, що тут. Микола взувається і нас доганяє. Без десяти сьома. П'ятниця починається. Всім гарного дня. Кажи, добрий ранок. Добрий ранок ми з України. І що ми тут робимо оце? О сьомій ранку. Так, а скільки у нас градусів вище нуля? Плюс два. Непогано. Днями буде і мінус. Мінус один, мінус два. Вночі. Вже бувай? Ну давай, давай. Гарного дня. Щось тобі не холодно, я дивлюсь. Шапку не одягнув, не застібнувся. Що? Так, Миколай мені сказав, що минулого разу, коли він в п'ятдесят вісім хвилин поїхав, то всі там троє дітей плюс Миколай були в автобусі вже. Тож він поїхав, бо зазвичай більше не сідає. Він знає, що тут саме четверо мають сісти. Водій всіх пам'ятає, але не їде, значить, <laughs> ще не всі на місці. Так, всім добрий ранок. Їдемо, поспішаємо, як завжди, в школу.
Гриша вирішив їхати велосипедом. Лія сьогодні буде залишатися на групі подовженого дня на Алалей. Так? І Гриша не хоче. Гриша хоче сам додому приїхати. Тому він поїхав на велику, а ми їдемо машиною. Так. Я вже доїхала. Всі в школі. В'йо до домашніх справ. Ну, насправді, це не так. Не треба принижувати свої досягнення. У мене це навчання, модуль ще один пройти треба французькою. YouTube, звичайно, зробити влог. Ось, почитати. І, ну, а там вже поприбирати. Не встигну оговтатись, як вже і вечір. Так це працює, правда? Так, Семен подзвонив у двері. Все гаразд в школі? Семенчик? Як завжди. Добре. Так, все, тихенько, тихенько все, я знімаю.
Фокусувати, щоб легше було фокусуватися.
<laughs> Так, ну во, втягни живота. Я хотіла сказати, що вже друге мене е, звертають увагу, що в мене на фоні е, буфет такий в ретро-стилі. Ну, він такий є, справжні вінтажні меблі. Ну, у нас взагалі в квартирі, як я це називаю, музей еволюції меблів Франції. Ось, справді, ось так це виглядає. Я не знаю, це в стилі, мабуть, шістдесятих, можливо, навіть п'ятдесятих років. Так, у нас тут зберігаються продукти. Ось так. Семен, ну розбирай посудомийку, я тобі не дуже то й заважаю, ти мені не дуже.
Хотіла ближче показати такі панелі. Ну, тут саморобна ось така точка. Ось металеві. Ну, гарно, звичайно, але в загальну концепцію не дуже то вписується. Все одно доволі зручно, насправді. Користуємося і вдячні, як то кажуть. Ось так. Так, ми тут вчора посміялися гарненько. <laughs> Прийшло. Лист прийшов від пенсійного фонду Івану про те, що йому ще, ну, коротше кажучи, ще сорок років треба попрацювати, сорок один рік, і тоді йому світить французька пенсія.
сорок один.
Це смішно.
Гарно.
Так. Враховуючи, що йому сорок п'ять, дуже скоро він заробить собі пен-, на пенсію.
Тут написано, яка буде пенсія.
Яка навіть написано. М?
Ні, десь я бачу.
шістсот, і оце шість тисяч є, п'ятсот євро брутто. Ні, це щось, це щось зовсім мало.
Та ні. Це відчислення, мабуть.
Відрахування.
Підраховано.
Нічого не зрозуміло, але
Ну, щось тисяча чотириста.
тисяча чотириста... Ні, це якийсь тариф.
Якийсь план, планка.
Загалом пенсія вже скоро. Залишилось трошечки.
Не за горами.
Не за горами. Все вже п'ята. <coughs> Лія ще на групі подовженого дня, а я хочу заїхати в супермаркет. В Нетто поїду зараз, дещо докуплю. З надією, щоб на вихідних вже не витрачати на це час. Оп. Григорій доїхав, все, все добре. Семен дома, Петро ще ні, Миколай ще ні. Так, а взагалі починаються вихідні. Це чудово. Але треба чимось годувати всіх, треба щось готувати. Ось. Планувала, вчора робила голубці, планувала сьогодні вареники. Щось поки що не впевнена, що цей план вдасться. Подивимося.
Добре, котику, холодно тобі? Добре. Ну, чекаємо тебе вдома. Я зараз в магазин приїхала, куплю щось смачненьке. Він вдома. Чого б він приїжджав і на чому? Добре, був? Ну, така я на машині поїхала. Я ще Лію не забрала. Ну, був... бувай, котику. Бувай. Миколай дзвонив, що вийшов зі школи. Так, дев'ять дев'яносто п'ять кілограм яловичини. Щось типу гуляша. Курка зі знижкою з п'ятдесят відсотків. Тільки одна. Так, капуста по євро дев'яносто дев'ять, але вони, вона менша за ту, що я купила на ярмарку. Там було два євро. Ну, така сама ціна, але головка була більшою. Є тут ось такі пропозиції по п'ять кілограмів. Не набагато, насправді, дешевше, ніж в меншій упаковці, тому й не бачу сенсу купувати. Євро вісімдесят чотири, п'ять кілограмів макаронів, а так вони, та так вони приблизно і коштують. Ну, нехай два євро кілограмова розфасовка. Тож таке. Не зрозуміло, в чому пропозиція. Так, тут я ще згадала, що в мене майже все є для суші. Норі. Ось такі взяла. Так, ну що, трохи менше, ніж півгодини в супермаркеті і сімдесят шість вісімдесят дев'ять витратила. Ну, думала, так, треба щось до вечері подивитися, може, щось зі знижками, яйця треба. Але врешті закупилася. Ось думаю, окремо показати вам цей огляд продуктів. Чи буде цікаво подивитися, порівняти, можливо, ціни, або просто подивитися, які продукти ми обираємо. Ой, Але все одно в мене там переважно набір продуктів для голодних підлітків. <laughs> Тому що я їх годую, і вечеря, і десерт, і все в них начебто є. А можливо, я просто не можу звикнути до того, що вони зростають, ростуть, їм треба більше, більше. Справа в тому, що я, ну, в них є, як кажуть правильно, добавка, так, можна ще взяти другу, третю порцію їжі. Ні, їм хочеться щось, як вони кажуть, смачненького. Якісь ще додаткові перекуси їм треба. Тож тому такий вибір продуктів, те, що можна на швидкоруч з'їсти і приготувати. Взагалі треба мені перебудовуватись, якось більше різноманітних страв готувати. <clears throat> Таке. Тільки що проїжджала повз будинок, там була, там жила жінка, моя бенефіціарка, я там була, <laughs> ось що я хотіла сказати. Кілька разів у неї дев'яносто дев'ять років було, і вона померла, захворіла, в лікарню потрапила, і якось так протягом кількох тижнів вона померла. Це, до речі, було... О, я згадала, це різдвяна вечірка в мене на роботі була, і там про це говорили, що вона в лікарню потрапила. Тож це вже майже рік, як вона померла. Я, звичайно, вам про неї розповідала, як цікаво бути в будинку сторічної людини, майже сторічної людини, де збереглися і інтер'єр, і речі старовинні, і видно, що це особисті речі, які там, про яким вже сто років, ну, чи майже сто років, так, з молодості збережені. А, так ось, бачу, що на будинку висить табличка, придивилася, думаю, невже ось виставили нарешті на продаж будинок, бо він довго такою пусткою стояв. Ну, я знала, що там ніхто не живе. Звичайно, ззовні не виглядало, що він прямо аж такий закинутий. Цілком доглянутий, в ній, в неї точно була родина, тому що вон, ну, вони приймали слова співчуття. Придивляюсь на, таб... на табличку, а там написано «Déjà vendu». Вже продано. Інколи і таке буває, навіть не встигають виставити на продаж, або навіть табличку не встигають повісити, а вже продали. Але агентство, агенція все одно користається тим, щоб себе прорекламувати, що вони ось такі молодці, спритні, швидко продали будинок. Тому і висить табличка, що дім проданий.
Вона розмовляє французькою? Все добре? Ти гарно провела час? А чому ти нову книжку взяла? Цікаво, про кого? Цікаво. Доць, ну про кого? Скажи.
А, про те, про три собачки.
Бонсах. Про три собачки? Як я могла про це знати? Я так думала, що ти хочеш довше погуляти.
Я хотіла.
Ти... Я все правильно зробила?
Угу.
Я просто мене запитує мама, чому ти так довго? Я ж кажу, так, обережно, обережно, територія біля школи.
Воно ходить
Дуже...
про кого?
Ну, я не можу... О, о, якісь довгі такі собаки там, такси.
Так.
Ну, ми вдома роздивимось краще. І покажемо нашим глядачкам і глядачам, так? Нашим друзям.
Ого, які довгі будинки.
<laughs> Довгі будинки?
Так.
Ну, це дуже цікава історія, треба буде її почитати. Все, їдемо додому. Як прикрашено, бачиш? Ти не бачила, як воно світиться?
Ну, я бачила.
Вже до Ноелю все таке святкове. Проходь. Помічничок. Миколай вже надіслав повідомлення, що він їде. Всі будуть вдома нарешті. Ну що, я знайшла сили та натхнення, зняла окреме відео, воно вже вийшло на каналі, про покупки, детально розповіла, що я обрала, скільки за це заплатила. Тому, якщо цікавий такий контент, заходьте, будь ласка, перегляньте, якщо ще не переглянули. Знаю, що, можливо, не для всіх це актуально і цікаво, та все одно аудиторія відгукнулася цілком позитивно, тож буду намагатися по можливості робити і надалі подібний контент. Ну, така рубрика «Наші закупи продуктів тут у Франції». Мені, власне, теж цікаво дивитися це в блогах з інших країн, можливо, щось порівнювати, оцінювати. Ну і якісь ідеї на приготування їжі теж можна в таких відео знайти. Ось про що хотіла поговорити. Вчора мені Прийшов заклик в коментарі до мене, саме звернулися, щоб я подивилася, звернула увагу на один блог. Називається канал «Мама чотирьох діток». Я м- зайшла, переглянула відео і підписалася <laughs> майже одразу. Я справді в захопленні від Катерини. Катя, авторка цього блогу, веде його вже кілька років, наскільки я зрозуміла, до, до кінця не розібралася, що там в них зараз з будівництвом, адже вони з чоловіком почали будувати будинок вже під час війни. Не зрозуміла, на, на якому етапі зараз це будівництво, але цікаво спостерігати за, за життям цієї родини. Тож я вам теж рекомендую цей канал, заходьте, перегляньте, я вже точно буду слідкувати, бо м, такої енергії, такої витримки, е, я просто в захопленні від авторки каналу, мені цікаво дивитися, і вона е, чесно, відверто, без прикрас показує своє життя, свої будні, ось саме під час війни, під час того, як всі ці події в країні відбуваються, вона виховує дітей, вона працює, просто я, я зі своєю зайнятістю пасу задніх в порівнянні з тим, як, скільки всього вдається виконувати і брати на себе цій жінці. Власне, заклик до мене був в тому, що, що жінка, ця Катя, потребує підтримки зараз ще більшої, тому що тиждень тому її чоловіка мобілізували, вона тепер ось так сама тягне, справді, тягне родину, вона, в неї старші дітки їй допомагають, це чудово вже. Але все одно я, мені важко навіть підібрати слова, щоб описати, як хочеться її обійняти, як хочеться її підтримати. І, власне, ми всі можемо це зробити через перегляди, підписку, коментарі, ось таку підтримку, активність таку на її каналі ми можемо створити. І, повірте, це багато чого варте. Це безкоштовно, але для, для неї, для її родини зараз це дуже-дуже необхідно. Знаю, що багатьом це необхідно, але в неї є чудова ось така можливість, активність, така робота на Ютубі, і саме через наші, нашу увагу ми можемо їй допомогти розвивати цей канал, розвивати, заробляти кошти через YouTube, наскільки це можуть бути великі кошти. Ну, якщо зросте її канал, я, я їй цього щиро бажаю, тож не оминіть, будь ласка, увагою. «Мама чотирьох діток» називається її канал, зверніть, будь ласка, увагу. А я з вами на сьогодні буду вже прощатися. Хочу вам побажати гарного настрою, наскільки це можливо. Бережіть себе, не втрачайте надію. Ми переможемо, все буде добре. Бувайте. До нових зустрічей.